Сьогодні було звернуто нашу увагу на те, що не дивлячись на ті всі такі перипетії, які були, можливо, які будуть, зараз свобода, але не дивлячись на це все, церква, невеста Ісуса Христа, вона росте, вона наповнюється, вона доповнюється числом спасенних людей. А я задаю сьогодні питання, друже, хто ти є на цьому місці? Ти можеш сьогодні сказати, що ти влився, війшов в ряди церкви Господньої, невести Ісуса Христа? Церква – це не гарний молитвений дом, це не купола церкви православної чи іншого релігійного якого-то будівництва будівлі. Ні, церква – це живий організм, це люди, спасенні кров'ю Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Ти влився в ряди церкви Господньої? Якщо ні, то сьогодні той час. Восставав ворог на церкву. Маленьке свідчення ми чули. А тих свідчень є багато. Але церква Господня, вона не здола, не здолаєма, її ніхто не може здолати. Тому що Ісус Христос є той, який має цю церкву, який купив цю церкву кров'ю своєю. Слава Ісусу навіки! Він достоїн слави, і написано, пекельні ворота церкви Господньої не здолають. І я також бажаю прочитати, брат Анатолій, він звернув увагу на початок служіння Ісуса Христа на цій землі. Але я зверну вашу увагу на кінець служіння Ісуса Христа на цій землі. Але це слово не досить таке влучне і не досить правильне, тому що це не кінець. Це, наоборот, початок великої славної ери, ери спасіння людей по благодаті і милості Господній. І подивіться, що каже Писання у Марка, п'ятнадцятий розділ. І сказано так, коли на Голгофі розпинали Ісуса, написано, сотник, стоявший напротив Его, увидел, что Он так возгласил. А Ісус перед тим сказав: «Боже мой, Боже мой, для чего Ты меня оставил?» И сотник, побачив, что он так возгласил и испустил дух, сказал: «Истинно человек сей был Сын Божий». Пропускаю и читаю, пришел сорок третий вірш. «Пришел Иосиф из Аримафеи, знаменитый член совета, который и сам ожидал Царствия Божия, осмелился войти к Пилату и просил тело Иисусова». Браті і сестри, я хочу сказати думку таку одну.
Із цього місця Божого Слова я сказав, церква Господня росте. І у Бога є люди, які виконують Божу волю. Дуже гарно було підмічено в неділю минулу на крещенні в Клевані. Зараз в світі такі події відбуваються, і на Україні події такі великі відбуваються. Але всі події, які в цьому світі відбуваються, вони не навколо якогось государства, а вони відбуваються навколо церкви. Тому що плани ворога знищить церкву, плани ворога затоптать церкву, плани ворога заглушить Божу благодать, яка діє в церкві. Но це йому не вдасться, тому що діє Дух Святий в церкві. І Господь є з нами. Слава нашому Господу! У Бога є люди. Хто знав про цього Йосифа? Хто знав його? Він ніде, ми його не, не бачили, не знали, не розуміли, но він знаменитий член Совєта, він там при владі десь, десь, десь був. Но він мав віру, він мав страх Божий і прийшов виконати Божу волю, тому що Ісусу назначено, або думали там похоронить його коло злодіїв, но він був похоронений у багатого. І все звершено, тому що це був Син Божий. Але знаєте, де б не поховали Ісуса, могила не змогла його втримати. І камінь, який був привалений, не міг втримати. Ісус Христос, прийшов час, славний день. І Ісус Христос воскрес із мертвих. Слава нашому Господу повіки. Браті і сестри, у Бога є люди, виконають Божу волю. А хто зна, тебе теж Господь призиває Його волю виконувати. Тебе теж Господь призиває, щоб ти в сім'ї став світильником, світящим і горящим, тому що життя йде. І треба спасіння, щоб Боже прийшло в твою хату, в твою родину, до внуків, до синів, до дочок, до правнуків. То треба, щоб хтось став молитвенником, треба, щоб хтось став кликати: Господи, і на мою хату поглянь, бо багато гине людей без Бога, багато гине людей в гріхах, в беззаконнях. Але ти станеш, коли тебе Господь, і сьогодні Він кличе, і коли ти відкриєш своє серце для Нього, то ти станеш молитвенником в своєму домі, в своїй родині. Бог почне спасати, Бог почне робити свою роботу, а спішити треба. Бо сонечко, я, як цей день сонечко зараз стоїть якби в зеніті, воно гріє, воно світить, але сонце або на світових часах стрілка годинника вже вона, знаєте, так цікаво, одній сестриці приснився сон, така преклонна, преклонних роках. І коли ми відвідали її, вона каже: діточки, а скільки зараз на світових часах времени? Ну, я кажу, проповідують якось, кажуть, що без п'яти дванадцять. Вона засміялася, каже, а мені снився сон, що вже дванадцять відбулося, вже, вже пішло, вже на першу.
Пішов годинник уперед, і я так зацікавився, думаю: Господи, а ми ж то не знаємо, скільки часу осталося, в нас планів багато, в нас намірень багато, і ми хочемо, щоб вони всі осуществились, але не знаємо, чи так станеться. Але саме основне, що тобі і мені треба, примиритись з Богом, щоб Господь жив в твоєму серці, щоб ти міг сказати: Господи, ти мій Спаситель, я твоє дитя, то кличу до тебе, а ти вислухай мою молитву.